По селу Грем'яч в Новгород-Сіверській громаді на Чернігівщині зранку прилетіло 3 кориговані авіабомби. Як ви бачите, ось ці руйнування, попередньо жертв немає, але ми з вами бачимо, наскільки це досить таки був цинічний удар і досить потужний удар. І розуміємо, що вороже військо скерувало не одну авіабомбу, а аж цілих 3 одиниці. Тому варто звертати на це увагу, якщо там у вас проживають ваші близькі, знайомі чи просто взагалі люди, яких ви знаєте, допоможіть, скажіть те, що необхідно евакуйовуватись, як би вони на своєму не стояли, але необхідно на цьому акцентувати увагу. Включно бачу зараз оновлену інформацію з півдня нашої держави щодо центру Берислава. Дописали у телеграм-каналі «Південь Інформ» те, що центр Берислава зараз зранене серце міста. Бо щодня російські війська знову і знову завдають ударів, залишаючи по собі тільки біль, сльози і уламки. В принципі, взагалі будь-куди, якщо долітає систематично якийсь рашистський снаряд, то ми з вами знаємо, що після себе залишають вороги лише тотальні руїни, а подекуди навіть і руїн немає, бо стирають все з обличчя землі начисто. І в той же час варто проговорити про ці біди, які відбуваються і на території Російської Федерації. Бо ми знаємо, що в них є власні проблеми, як там є проблеми, про які не говорять. І от це стосується саме рашистів включно. Стало відомо те, що в Калузі підпалили 5 автомобілів Росгвардії. Чому? Навіщо? З якою метою? Неясно. Але затримана 28-річна жителька Калузької області. І вона, як заявили, облила машини коктейлем Молотова і підпалила. Після чого поїхала на «Шевроле Авео», але при виїзді із Калуги потрапила у ДТП. Як? Просто як? Ну, те, що вона підпалила автомобілі, то добре. Але чи то вона так нервувала, чи що, що потрапила в ДТП, невідомо. І найцікавіше, те, що її, можливо, б і не затримали, якби вона не потрапила в дане ДТП. Але те, що бачимо, що є люди на території Російської Федерації, які висловлюють таким чином, знаєте, солідарність явно не з Росією і взагалі не раді російському командуванні і тому, що робить Російська Федерація станом на сьогоднішній день, включно у самій Росії. Тому не всі, знаєте, мовчать і не всі з усім погоджуються, а хтось такі от акти своєрідні робить. І подекуди, знаєте, такі акти підпалів автомобілів або підривів, вони стосуються якраз тих людей, які дають накази запускати ракети, і не лише ракети по території України, і ми вже бачили непоодинокі випадки, коли якимось магічним чином або, знаєте, співпадіння таке відбувається, що той чи інший російський злочинець просто взлітає в повітря разом зі своєю автівкою. Але про це будемо говорити з вами часто, бо розуміємо, що РФ намагається нам допомогти незрозуміло з чим, да, бо така їхня мета була повномасштабного вторгнення – звільнити нас, врятувати і щось на кшталт цього. Але по факту самостійно себе вони не можуть врятувати від власних проблем. Вже не говорячи про стихійні лиха, які ось почнеться теплий сезон, почнуть вирувати, ну а зараз там дощі і подекуди, ну, просто потопи неймовірні відбуваються, але і на те все влада РФ закриває очі. І поговоримо якраз про ті очі, які працюють на полі бою, ті очі, які прибирають якраз рашистів з української землі. Бійці Сил спеціальних операцій ефектно утилізували новітній комплекс росіян за 45 мільйонів доларів. Ну, непогано, непогано, дійсно. Досить потужне таке ураження було для рашистів, жирна ціль для наших захисників. Військові оприлюднили відео, на якому ворожа техніка перетворюється на смолоскип. Сили оборони України знищили на фронті російську РСЗВ «Ураган-1» та новітній комплекс <clears throat> «Бук-М3», вартість якого приблизно 45 мільйонів доларів. Про це повідомляють у силах спеціальних операцій ЗСУ. Йдеться, що військові цього підрозділу Збройних сил України ударними дронами знищили російський зенітно-ракетний комплекс «Бук-М3», який прикривав ворожі війська на суходолі. Також перетворено на брух реактивну систему залпового вогню «Ураган-1». Бійці пояснюють, що «Бук-М3» є одним із ключових засобів протиповітряної оборони ворога, яку він використовує для ураження цілей у повітрі, на землі та на воді. Під час проведення спеціальної розвідки на одному із операційних напрямків оператори сил спеціальних операцій виявили «Бук-М3» на бойовому чергуванні та РСЗВ «Ураган-1». Після швидкої підготовки воїни запустили ударні дрони та влучно вразили цілі. Комплекс «Бук-М3» орієнтовною вартістю 45 мільйонів доларів знищено повністю разом із боєкомплектом, наголошують у силах спеціальних операцій. На відео, яке оприлюднили українські військові, можна побачити, як пересувається російська техніка, ну а потім після влучних ударів фахівців сил спеціальних операцій перетворюється на смолоскип. Повідомляється насамперед зараз у медіа. В той же час, бачу, Михайло Подоляк виклав нову інформацію у себе у телеграм-каналі, але про неї ми з вами згодом поговоримо. Бо далі з приводу Стамбулу, з приводу зустрічі, буде Путін, не буде, знаєте, гадати можна досить таки багато, але по факту ми побачимо лише з вами у четвер. І ну, більшість думає, що він не приїде. І, в принципі, це логічно, що він не приїде, бо він боїться просто виходити із своєї крепості, по-іншому я ніяк це не назву, з того бункеру, в якому він сидить, бо, не дай божечки, щось та й прилетить. І тому переживав так за 9 травня не просто за те, що прилетить на Червону площу, а за власне життя. За те, що може хтось в гості навідатись у вигляді дронів або ракет. І тому він туди постягував дуже багато систем ППО. Так от рупор Кремля Пєсков заявив, що Росія продовжує готуватися до переговорів, які мають відбутися у Стамбулі. Поки більше нічого з цього приводу Кремль не коментуватиме, зазначив Дмитрій Пєсков.
Кремль оголосить про те, хто представлятиме РФ на переговорах, як тільки Путін визнає це за потрібне. Тобто, знаєте, зараз така ситуація, як ну от Путін виглядає маленьким хлопчиком, от хочу, не хочу, скажу, не скажу, щось по типу такого. Ну, нормальні цивілізовані люди, вже говорячи, політики, да, вони одразу кажуть свою точку зору. Так певний час може пройти, але вибачте, вже пройшло друга доба йде, бо 12 травня мало відбутися 30-денне припинення вогню. Але що? Але Путін нічого не сказав. Натомість запропонував у Стамбулі прямі переговори. Але знову ж таки, це він просто запропонував. Але чи він приїде? Отут питання досить таки риторичне. Побачимо дійсно лише в четвер. Олександр Мусієнко також дописав у себе в телеграм-каналі наступну інформацію. Путін не поїде в Стамбул. Російські війська концентруються і звужують ділянки наступу на двох напрямках – це Лиманському та Покровському, із метою захоплення Донецької області. Це мета Росії на літню кампанію. Росія імітуватиме перемовний процес, намагатиметься вводити в весь цивілізований світ за ніс, демонструючи, що вона начебто зацікавлена у перемовинах. Але водночас ігноруючи сам перемовний формат. Зараз же момент істини для наших партнерів щодо запровадження санкцій. 12 травня – це дата, коли було запропоновано запровадити 30-денний режим тиші. Ми бачимо, що зараз Росія на це не йде. Тому західні країни мають реагувати, запроваджуючи пекельні санкції проти Росії та надавати Україні більшу підтримку. Ну, якщо говорити за те, що думає якраз от і Михайло Подоляк, бо він заявив в ефірі The Breakfast Show наступну інформацію, те, що Україна може зняти заборону на переговори з Путіним, якщо диктатор погодиться на зустріч із Зеленським у Стамбулі. За словами радника голови Офісу президента України, юридично буде достатньо просто внести певні зміни в рішення РНБО. Ну і зауважимо загалом, чому про це говорить Михайло Подоляк, так тому що в жовтні 22-го року лідер нашої держави Володимир Зеленський ввів у дію рішення РНБО щодо неможливості вести переговори із чинним президентом Російської Федерації, тобто із Володимиром Путіним. Тому це все можна змінити, вносячи зміни в рішення РНБО. І от Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, також свою думку висловлює з приводу переговорного процесу, який має відбуватися у Стамбулі. От відмова Путіна від участі в переговорах у Туреччині стане останнім сигналом про небажання Росії завершувати війну. В принципі, про що постійно кричить Україна, що Росія не хоче, Росія тільки затягує, але без толку. Знаєте, завжди якась причина, а от тут така-то зустріч, а тут така-то, якщо Путін не погодиться, то буде санкції, то буде ще щось, але кожного разу нова причина, але тиску не відбувається. Тобто є заява, вона десь є, ми її обговорили, ми всі обдумали, думаємо, о Боже, ну нарешті це може трапитися, да? Але по факту, як ми бачимо, тиску немає. На жаль, немає.
І от Андрій Єрмак підкреслив, що Україна готова до будь-якого формату переговорів, але за умови припинення вогню. Зеленський підтвердив свою присутність у Туреччині щодо участі Путіна. Зовсім немає відповіді, про що я сказала попередньо. А у разі відмови Росії від переговорів, за словами Єрмака, світ має відреагувати новими санкціями проти РФ та посиленням військової допомоги Україні. Сьогодні на попередньому етері ми з моєю колегою поспілкувалися із політичним експертом Станіславом Желіховським, і в нього якраз запитали з приводу європейського тиску, який буде на Російську Федерацію, бо вчора німці навіть подекуди, знаєте, з таким тиском зверталися до рашистського правителя по типу годиночок цокає, залишалося там 12 годин, якщо не помиляюсь, на момент публікації цієї заяви. І якщо Путін не зробить ніякі дії, якщо він не піде на припинення вогню 30-денне, то тоді Європа буде вводити жорсткі санкції, ну, звісно, більше допомагати Україні.